Так, ну що, друзі, друга зима пішла, переобуваємо коня. До речі, питання, чи переналаштовуються датчики, якщо колеса, наприклад, переплутають, поміняють. В сервісі можна це зробити, автоматично машина це не робить. Тому, коли ви міняєте колеса, просіть, щоб колесо вернули туди, де воно й було. Не забувайте, що треба затягувати манометричним ключом. Середній момент затяжки 110-130 ньютон на метр. Будемо затягувати на 126. Шиномонтаж, де я це все роблю, називається Tip-Top Service. Ось така назва. Як з балансом? Нормально?
Да, порядочно.
Які грузики пішли?
5 штук у вас десь. Та там по 20-30 грамм у вас баланс.
От, вага, 20-30 грам. Добре. З дисками порядок, так?
Да, рівнесенько.
Ну, я обережно їздив. Також не забувайте попросити, щоб всередині протирали. Ціна не змінилась так само, як забирайте. Як і в минулому році 1300. Так, ось ціна 1300. Все, дякую. До побачення. До речі, тиск, який показує система, майже всі колеса ідеально 2,4, 2,4 атмосфери. Саме так і рекомендує виробник. Тобто всі колеса по 2,4 атмосфери. І бачимо, що датчики показують дуже, дуже гарно. Усім дякую за перегляд, усім пока-пока.